Продовжуємо ефір із Сергієм Грабським воєнним експертом. Пане Сергію, вітаю. Мої вітання, дякую, що знайшли час. Пане Сергію. Я хотів почути вашу думку з такого делікатного питання, як ситуація на фронті загалом. Тому що все частіше, коли я спілкуюся з військовими чи з військовими експертами, вони різні слова вживають. Частково це патова ситуація, частково стабілізація. Мова загалом іде про те, що росіяни не можуть зробити прорив по лінії фронту. Так вони щодня якусь кількість квадратних кілометрів нашої землі відкушують, але це дуже повільне просування, за яке вони. Вони платять величезну ціну. Відповідно, і ми не можемо зробити контрнаступ, якийсь удар і прорив. І ця ситуація дуже часто я чую порівняння з Першою світовою війною і окопними війнами, плюс дрони, які є абсолютно винаходом 21-го століття. А як ви оцінюєте те, що зараз відбувається по всій довжині фронту? Пане веде, давайте з'ясуємо так: Україна веде операцію стратегічної оборони. І в умовах стратегічної оборони наша задача зупинити противника. Противник гальмує, він не зупинений, він пригальмовує. І на жаль, я не маю ще остаточної інформації по результатам липня місяця. Але в мене є таке перечуття, і є певні підстави вважати, що за липень місяць просування противника загальмувалося серйозно. Звісно, це можна назвати патовою ситуацією, але вибачте, яка, які задачі ставляться при проведенні оборонної операції? Власне, зупинити противника, загальмувати противника. І, і це ми е, робимо, і робимо досить успішно, тому що ну фактично за останні тижні ми не бачимо якихось надсерйозних просувань противника на всіх ділянках фронту. Є певне продавлення нашого фронту, але це із-за інтенсивності бойових дій на Покровській ділянці донецького напрямку, але не більше того. Є якісь тактичні коливання на інших ділянках фронту, але більше нічого. І це наприкінці другого місяця так званого літнього наступу російських військ. Безумовно, це можна вважати вже успіхом, тому що ми виконуємо завдання саме оборонної стратегічної операції. Чи можемо ми перейти в контрнаступ? Ну, ви знаєте, я б волів переходити в контрнаступ, там, контратакувати противника, але вибачте мені, як можна переходити в контрнаступ на противника, який переважає тебе по посила. Ми робимо на сьогоднішній день над неможливе, утримуючи противника на тих позиціях, на яких він фактично э, і стояв кілька місяців тому. Ну, за рідким виключенням ще раз підкреслюю, ви абсолютно праві противник вминається в наші позиції, але знов-таки ви згадали тактику першої світової війни, і це дуже добре, тому що власне ситуація, що є позитивом для нас, нагадує саме ситуацію Першої світової війни 15-16 років, коли а, противник зосереджував. Значні ресурси на певній ділянці фронту і намагався продавити лінію фронту, сподіваючись вийти на оперативний простір, і там продовжувати наступ, але це продавлення. Саме таке повільне, монотонне, криваве продавлення вказувало напрямок майбутніх дій, і це дозволяло стороні, що обороняється, створювати додаткові лінії оборони для того, щоб стримувати противника. І той, пройшовши прогриши оборону на одній ділянці фронту, опинявся не на оперативному просторі, а перед е іншою лінією оборони, що серйозно гальмувало його просування, що призводило до колосальних втрат. Які в рази перевищують те, що ми з вами бачимо сьогодні на нашій на нашій лівіні, тому, тому порівняння з Першою світовою війною 15-16 років є абсолютно слушним доречним, але ж після 15-16 настав 17-18 рік, от я, якраз я хочу нагадати хотів, що щось... та поцікавитися цим. Я зрозумів, що е, інтуїтивно відчував, що слово патова ситуація не дуже тут. Доречно, тому що пад це шаховий термін, який означає, що в жодної зі сторін немає ходів. А, а тут росіяни не можуть виконати свої ходи, тому що ми свої правильно виконали, і ми зі свого боку робимо цю оборону. В такому разі я от хотів поцікавитися, а як далі може розвиватися ця ситуація? Бо зараз складається враження, що жодна сила не може накопичити ресурси і резерви для того, щоб прорвати лінію фронту в один чи в інший бік. Ну, давайте скажемо так: у росіян іншого виходу нема. Для них війна є способом існування кремлівського режиму, і вони будуть її продовжувати. До речі, війна в тому форматі, в якому вони ведуть, є абсолютно вигідною в московському режиму. Ну, хоча б в ці час. Що стосується нас, то давайте не забувати для проведення наступальних операцій, нам потрібна і 23-й рік це довів перевага в повітрі. Перевага в маневрових і в маневрених силах та засобах, тому е, наша задача ми е, можна назвати надзадача надскладна задача зараз зосередити як можна більше ресурсів, накопичити ударний потенціал. І, до речі, знаєте, я читав і спостерігав багато коментарів, коли так знаєте зневажливо відносяться до того, що Австралія передає нам танки Абрамс. Це неправильно. Тому що е, війна 21-го століття це все одно е, війна броні, якби там дрони не панували в повітрі, і авіація. Авіація для нас є кричу е, критично важливою задачею. без е, досягнення переваги в повітрі. Ти, треба розуміти, говорити про будь-який наступ просто неможливо. Тобто, ну я би сказав, так коли в нас буде десь приблизно до 500 літаків. То ми можемо говорити про якісь контрнаступальні операції. До того, наша задача знищувати противника і наносити йому максимальний удар як на лінії фронту, так і глибоко в тиво. Що ми, власне, робимо буквально кожного дня. Наскільки довго ми зможемо тримати оцей статус-кво, який є зараз, для того, щоб виснажувати росіян? Ну, Ви знаєте, сказати важко, але. З огляду на те, що Росія якось до сих пір не переходить до такого поняття як тотальна мобілізація, хоча вони нас і лякають, вони там мобілізують що додаткові сили та засоби, власне, це не відбувається, тому що для російської економіки якраз і працює та е, поговірка, яка каже е, один з сошкою, семеро з розложкою. Там система перевантажена саме такими адміністративно-військовими функціями, коли одна людина працює, сплачує податки, а інші саме розпоживають. Тому для Росіян, до речі, ця людина і воює. Тому для Росіян дуже важко винайти додаткові такі масштабні ресурси для того, щоб кинути їх на війну в Україні, розуміючи, що війна в Україні для них є ну практично такою задачою, що не може бути виконана. Тому тут в нас вибору просто немає. Ми маємо перемагати технологіями. Ми маємо перемагати інтелектом і мобілізацією. Я розумію, що це е, може прозвучати там в певних колах неприємно а і викличе критику. Але шановні друзі, війну виграє не машина, війну не виграють інженерно фортифікаційні споруди. Війну виграють солдати і офіцери. Нам потрібні люди, і тому держава має переглянути серйозно, глобально переглянути питання залучення людського потенціалу до служби у збройних сил. Дякую дуже, пане Сергію, що знайшли можливість висловитися в нашому ефірі. Сергій Грабський, воєнний експерт, був на зв'язку.